Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам напій, який звучить так несподівано, що е, спершу в нього навіть важко повірити. Але коли спробуєш, наче відкриваєш для себе якийсь новий літній настрій. Це той е, рідкісний випадок, коли кава стає не просто напієм, а маленькою історією про свіжість, легкість, ну і про трошечки сміливість. Ми сьогодні приготуємо Amarula Citrus Chill. Коктейль, де холодна кава зустрічається з ароматом стиглого апельсина і е, делікатною кремовитостю лікеру Amarula. А головне, його легко зробити вдома. І він виглядає так, наче ви щойно вийшли з маленької тихої кав'ярні десь біля океану. Тож, мощуйтесь зручно, давайте створимо щось гарне. У цьому напої мені подобається баланс. Тут немає такої якоїсь надмірної солодкості, немає різких кутів. Всього три складові, які поводяться дуже делікатно. Кава дає гірчинку, апельсин сонячну свіжість, ну а Amarula м'яку вершкову глибину. Поєднуючись разом, вони створюють не десерт і не коктейль у такому звичайному сенсі. Все це дуже з простих інгредієнтів. Нам знадобиться сто двадцять мілілітрів cold brew або холодної кави, холодного еспресо, тридцять мілілітрів Amarula лікеру і шістдесят мілілітрів свіжого апельсинового соку. Ну і, безумовно, кілька кубиків льоду, тонка апельсинова цедра, така або слайс для е, такого завершального штриху. Все дуже доступно, просто, а результат, ну, результат зовсім інший світ. І він вас здивує. Тож, давайте спробуємо все це поєднати. Що ж, починаємо. На початку покладемо в шклянку лід.
Скільки, розумієте, лід – це не просто холод. Він допомагає напою тримати е, характер, шипувати шарами, лишатись прозорим, легким. Тепер вливаємо ще один кусочок я покладу, у мене тут окенко залишилося. Добре. Тепер вливаємо е, свіжий сік е, апельсина. Він лягає у нас на дно, такий яскравий, е, ароматний, е, трохи оксамитовий навіть. Саме він створює перший настрій. Ну і на кінець Amarula. Лікер не просто додає вершковості, він змінює текстуру і робить е, сік глибшим таким, я б сказав, навіть круглішим таким, знаєте. Це той штрих, який нічим не замінити, його ні з чим не сплутаєш. Ну і тепер момент, на який хочеться дивитися. Ми так потихеньку, потихеньку починаємо заливати. Дуже погано виходить. І так, кава залишилась у нас зверху, утворивши такий темний прошарок. Саме ця межа робить цей е, напій таким кінематографічним. Фінальний штрих – тонка цедра. Проведіть нею по краю шклянки, і е, перші аромати стануть яскравішими, такими теплішими. Перший ковток – прохолода і легка така гірчинка кави. Потім м'який кремовий дотик Amarula. І вже за мить свіжа жива нотка апельсина, яка робить усе світлішим. Це напій, який не прив'язаний до сезону. Просто робить день спокійнішим, теплішим. Якщо вам сподобався цей рецепт і ви хочете більше таких кавових відкриттів, підтримайте канал, поставте вподобайку, підпишіться. Спонсорство теж вітається. Е, да, і напишіть у коментарях, які поєднання смаків вам цікавіші. З вами був я. Хай ваш день буде легким і смачним. До наступної чашки. Бувайте!